Для того, щоб одружився на мені найкращий молодик у світі. Навіщо ти прийшов сюди? Хочеш, щоб я вигнала за двері лопатою? О, я вас знаю. Ви всі майстри підкатів до нас. Ви миттю пронюхаєте, коли батьків не буде вдома.
Не любиш ти мене.
Чого ти? То що, моя скриня готова?
Буде готова, моя серденько. Після свята буде готова. А як буде розписана? Хоч увесь куток виходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такого. Не серця ж на мене. Дозволь мені хоча б поговорити, хоча б подивитись на тебе.
Хто ж тобі забороняє? Говори. І дивись.
Дозволь мені сісти поруч.
Що, що?
Постояти поруч з тобою.
Постій. Ой, однак, і дівчата не приходять. Давно пора колядувати. Мені стає скучно.
Бог з ними, красуне.
О, якби не так. Імовірно, прийдуть всі парубки. Уявляю, в яких смішних історій наговорять.
Тож, значить, тобі весело з ними?
Та, звичайно, веселіше, ніж з тобою.
Хто ти такий?
Та це ж не моя хата.
І навіщо лазиш під дверима?
Це я, добродію. Прийшов до вас на забаву поколядувати трошки.
Коляд, коляд, колядиця, добра святом полядиця.
Забирайся геть зі своїми колядками.
Со своими колядками. А я буду колядувати. А без меду не така, дайте дядьку я така.
Іди геть.